Всім привіт! Корисні поради для городників. Сьогодні у випуску. Чим підживити картоплю під час цвітіння, щоб отримати великі бульби? Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Якщо ви хочете зібрати великі бульби картоплі, які ще й добре зберігатимуться, обов'язково підживіть кущі під час цвітіння. Коли картопля починає цвісти, на бульбах утворюється захисна шкірка, яка допомагає їм зберегти всі корисні речовини та елементи. Досвідчені овочівники радять застосовувати кальцієву селітру, яка допоможе правильно сформувати бульби, підвищить тривалість зберігання та стійкість проти хвороб та шкідників. Селітру можна розкидати у міжряддях, але краще цього не робити. Таке підживлення не дуже ефективне. При цьому бульби при варінні можуть темніти. Краще віддати перевагу позакореневому підживленню кущів картоплі. Для приготування добрива потрібно розчинити в 10 літрах води 1 столову ложку кальцієвої селітри та обприскати картоплю, коли вона цвіте. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.